Привіт, друзі! Незабаром розпочнуться ваші найдовші канікули. Попереду вас чекає чудова тепла пора. Проведіть літо цікаво, радісно, а головне – безпечно. А зі мною трапилась цікава пригода. Я дізнався нещодавно, що римую непогано, тож про правила безпеки розкажу вам як поети. Під час сильної безпеки уникайте небезпеки. Капелюшки чи бандани, кепки, може, чи панами ви на голови вдягайте і від сонця захищайтесь. Як до лісу ви зібрались, всі гарнесенько убрались. Захистити тіло треба, щоб не трапилась халепа. Невідомі вам рослини, ягідки, гриби, зернини не збирайте, не вживайте і отруєнь уникайте. В невідому вам водойму не пірнайте з головою, лише там, де є спецдозвіл і під наглядом дорослих. Як червоним, жовтим оком світлофор горить, ні кроку, лиш зелений дає змогу переходить вам дорогу. Незнайомців оминай, двері їм не відчиняй, в ліфт із ними не заходь і розмови не заводь. На залізній ви дорозі піддаєтеся загрозі, краще колій оминати, щоб біди не накликати. Є одна така прикмета про невідомі всі предмети. Не чіпати їх, не брати, бо проблеми будеш мати. Чуєте сигнал тривоги, згадуйте до укриття дорогу. Йдіть ви швидко та спокійно, ви під захистом надійним. Неісправні прилади краще у ремонт неси. Ти в розетку їх не пхай, може статись ай-яй-яй. Будь на кухні обережним, правилам протипожежним слідуй ти та не лінись, ними з другом поділись. Будьте дуже обережні в інтернеті цім безмежнім. Контакти, логіни, паролі не виказуйте ніколи. Тож, щоб життя уберегти від реальної біди, номери запам'ятай, якщо щось, то набирай. Полум'я або є дим, дзвонимо на 101. Як порушили права, набираємо 102. Як потрібні лікарі, терміново на 103. Газ, як чути із квартири, дзвонимо на 104. Будьте, діти, обережні і поводьтеся належно. Бажаю добре відпочити, радий був я вас зустріти.